Під час засідання виконкому Шосткинської міськради озвучили намір впровадити програму підтримки самоорганізації населення Шосткинської громади. Вона має назву «Сади перемоги». У чому її суть, проінформував заступник міського голови Віталій Могильний.
Головна мета – забезпечення населення громади харчовими продуктами. Програма передбачає, по-перше, оцінку потреб населення громади харчових продуктів, інвентаризацію ресурсів та можливостей забезпечення вирощування, збору, переробки та зберігання продуктів, надання допомоги в техніці, інвентарі або обробці землі і професійна консультаційна підтримка.
За словами Віталія Могильного, наразі у громаді є певна кількість садових ділянок та земель, які не обробляються. Саме їх можна надавати під програму.
Це відновлення обробки цих земель надасть змогу забезпечити більшим рівнем наше населення продуктами харчування. Програма розрахована на 5 років, перший етап. Загальна сума фінансування буде складати 15,8 мільйонів за всі 5 років. Бюджети, які будуть залучені до реалізації цієї програми, державний, обласний, бюджет нашої громади і інші джерела. Інші джерела мається на увазі, це участь у грантових програмах.
Програму «Сади перемоги» повинні затвердити на найближчій сесії міськради.
Це мається на увазі те, що ми говорили, щоб підтримати старостинські округи, комусь якусь теплицю купити, комусь якийсь інвентар купити, комусь допомогти там, пальним і таке інше. Тобто, і перш за все мається на увазі підтримка особистих селянських господарств, щоб люди збільшували виробництво сільськогосподарської продукції, яка, безумовно, потім буде попадати на наші базари і на стіл до наших громадян.